Надійний дизельний кросовер на двигуні два і нуль десятого року в неймовірно гарному стані. А салончик у нас шкіряний, на електричних регулюваннях. Є мультикермо, тут є голосове управління, є круїз-контроль, ось такий екранчик мультимедії, система антизаносу, допомога при спуску з гори, клімат-контроль на автоматі. Також можна вімкнути режим Winter. Хто не знає англійську, це означає зима. І тут ще така ось хопа, і сюди щось можна заховати, і ніхто не знайде. Угу. А, так, подивіться тільки на цей ручник. Це просто не ручник, а я не знаю, ручка якась в автобусі, <laughs> можна триматись за неї. Також є підігрівчики сидінь, дуже гарна комплектація для автомобіля такого року. Два підстаканнички. Ну, я вам хочу сказати, що стан салону тут дуже такий достойний, шкіра повністю в ідеальному стані, хоча автомобіль десятого року, є ізофікси, також ось такі підлокітнички, тут ще відкривається ось таке місце, щоб знову щось сховати. От машина, можна в ній ховати і ховати. І ще отут ховати, хопа, і отут два підстаканника. Тут нічого не можна заховати. Роздвоєна вихлопна система, задні парктроніки, камерка заднього огляду. Це я, привіт. Так, відкриваємо багажничок. Ось така тут є шторочка, яка захистить ваші речі, і під нею дуже багато місця у багажнику. Що у нас тут ховається? А у нас тут ховається <laughs> третій ряд сидінь. Проте подивіться ще той факт, що коли складений і другий, і третій ряд, тут просто неймовірно який великий багажник, можна перевозити просто все, що завгодно, можна тут і кровать постелити собі і спати десь на природі. Давайте розкладемо третій ряд. Отак він легенько розкладується, за ручки тягнемо. Хопа. І ось такий у нас третій ряд сидінь. Також все в гарному стані, є підстаканничок для третього ряду. І ось так виглядає автомобіль. Багажник, звісно, що ззаді маленький, але уж обирайте. Тому я вважаю, це взагалі бонус плюс. Семимісний кросовер, дизельний, за такою ціною одинадцять триста, це просто щось неймовірне. Якщо ви шукали такий варіант, приїжджайте на AutoPOINT і обирайте цей неймовірний кросовер.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.